Знаєте, що найбільше дарують чоловікам на подарунки? Я зараз вам скажу: труси. Напевно, Америку я не відкрила, але в нас в продажі є класні чоловічі труси бренду італійського Replay, і я вам пропоную їх на реалізацію для ваших магазинів, для вашого бізнесу. Це дуже круті трусики, бавовняні, тут дев'яносто п'ять відсотків у складі. Зараз покажу вам. Ось, погляньте, будь ласка, дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Класний склад, фірмова брендована резиночка. По кольорам вони є абсолютно різні. Ось, як бачите, є червоні, це найбільш топовий колір на Новий рік та День закоханих. Тому враховуйте це при закупках. Є варіанти, як бачите, вони кольорові, більш до спортивного стилю. Є і синенькі, ось такого плану, тобто блакитні, є просто чорні, є сірі, є, е, світленькі сірі, є абсолютно різні, є з помаранчевими варіантами, також ось покажу. Закриваю вам модельку, щоб ніхто нас не заблокував. Ось, погляньте. Так от, якщо ви купуєте такі труси, сто двадцять гривень всього буде за одну пару. Якщо купуєте в лоті сто штук, це буде п'ятдесят упаковок, це дванадцять тисяч гривень загальна вартість. В розмірах вони від S до два ікс ел, розміри повномірні. Тобто, в принципі, ви можете сміло брати і сказати людям, що це якісні труси, бо це справді так і є. Бренд Replay дуже відомий, ви можете побачити, поглянути, по чому вони продаються на наших відомих українських маркетплейсах. Дуже можна вигідно заробляти, це товар у попиті. Тому, е, замовляйте через наших менеджерів. У нас є різні пропозиції, можна і менші лоти, але тоді буде трошки вища вартість. Враховуйте це, замовляйте через наших, через наш відділ продажу, в описі під відео залишаю всі контакти.